Я позавчора приїхав на один об'єкт, все добре, приходжу, а там це були дощі у нас великі, і там одна стіну затопило. Я кажу, що робити? І я так дивлюся, і вона там трошки аж пішла, там, це такі таунхауси, і прям стіна до сусіда така пішла. І ми там, вони кажуть, ну так, от там армовану сітку накладаємо, все буде добре, потім гіпс, ну там.
Мгм.
І я отак беру між, це старий фонд, між просто перестінок, між кирпичами, так пальцем, і провалююсь в сусідню квартиру. Там нікого не було. Я так бумс, і така дирочка, отака, в сусідню квартиру. Я телефон туди прям в диру. І там столи, стулья, кухня інших людей. Просто так пальцем провалило.
І там люди жили.
Отакий кирпичик, він так вздувся, і тріщинки пішли, а кирпич вже повело.
Да.
І треба зараз переробляти. А де ті сусіди, не їх нема, вони зачинено, там сигналізація стоїть. Тобто, от як це прорахувати можна? Тобто є прорахунок, а є форс-мажорні обставини, які ти нікуди не дінеш.
Обставини.